Друзі, вітаю вас всіх! Ви на каналі Анни Атаманової. Мене звати Олег Колісник і, звісно, ми в студії з Анною Атамановою. Я вас вітаю.
Вітаю.
Ми сьогодні продовжуємо дивитися міста і розпочнемо ми сьогодні з Житомирщини. Минулого разу ми її оминули, а зараз ми з Анною подивимося, яка загроза може бути на наступний тиждень для цієї області.
Ну, пролітати, звісно, буде. Також обережно ТРЦ, щоб не було дитячих травмувань, жертв. Обстріли планують масовані по всій Україні, і там уже при відбиванні, коли ракети будуть летіти, то можуть люди чути, перелітати як буде.
Дуже вам дякую. Ще минулого разу ми оминули Чернігів та Чернігівщину, але, наскільки я пам'ятаю, там може бути якась загроза. Давайте перевіримо.
Перевіряти будуть, пускати туди або шахеди, або обстрілювати, як там, наскільки там захищено все. Перевірка буде. Знову якось будуть піднімати чи перевіряти, <clears throat> наскільки спрацьовує, наскільки готова армія. Якась перевірка буде. От я бачу, що перевірка, але дуже от якісь такі тяжкі, неприємні події в Харківщині, і я бачу, що там будуть зміцнювати також захист.
Що ж, дякую за Чернігів, Чернігівщину. Рухаючись далі, Рівне, Рівненщина, кордон з Білоруссю, були різні чутки про цю область раніше, зараз наче спокійно, тому давайте дізнаємось, чи буде так само спокійно і надалі.
Світлом показує, якісь проблеми можуть виникнути. Можуть спробувати, просто я по часу не можу вловити це на тиждень чи пізніше по системам, знову ж таки, енергетичним. Так, поки що там захист у нас нормально. Максимально кинути ті будуть сили і зусилля, це на Харківщині.
І продовжуючи Волинською областю, так само ми дуже рідко дивилися, наче відносно спокійний регіон. Що ви можете сказати?
Там дуже багато духів гуляє. От я бачу таке паркова територія, і мені показують, що там дуже багато духів. Як застрягли портал чомусь туди, як притягує мертвих. Дуже цікаве місце, до речі. Можна було колись туди поїхати. <laughs> Бачите, там смертність в селах. В області велика смертність. Люди, хто дивляться, нехай відпишуться. Активна смертність, або серце, або спиваються. Тобто просто уходять дуже великі воронки, уходять душі. Так, відносно обстрілів. Так, поки що спокійно, але світло.
Так, а щодо Львівщини можна сказати. Тут же не найспокійніший регіон, як для заходу України, але все ж, чого там можна очікувати?
Львівщина, я стільки переживала, робила захист, бо відчувала, що можливий сильний прильот. Так. Так, обстріли скрізь будуть, ну поки що, дивіться, жінки, діти, можливо, в небезпеці при вибуху. Потім я бачу пожар в якоїсь жінки, яка наша глядачка. Вона просто забуде вимкнути чи компот, щось в кастрюлі, чи то якийсь узвар, ну, коричневого такого кольору. Світлана її ім'я. От пожар може бути, будьте уважними. Так, Львівщина не так безпечно, 29 на цей тиждень обстріли будуть. Захист добрий, будуть відбивати. Бачите, навіть Польща показує, що активно є.
Угу.
А якщо будуть сильно обстрілювати, то Польща навіть активно так, здійматиме літаки.
Знову здійматиме свої літаки.
І не тільки, не хочу казати, що.
Ага, добре, це ми залишимо поза кадром і продовжимо областю, в яку ми скоро збираємось разом з вами до Нечая. Що можна сказати про Івано-Франківщину?
Так само відносно спокійний регіон, але чи, можливо, ви бачите якісь загрози на найближчий час?
Дуже сильна в нас там охорона, лісні духи, енергія містична. І от зверніть увагу, коли там були обстріли, то відразу почалася біда і катаклізми в Росії, і підриви активніше в них, і нафто, ще буде нафта палати, так скажу, як би вони не захищали. Так, Івано-Франківщина. Івано-Франківщина нема, нема і є обстріл. Бачите, небезпека є, жіночі жертви можуть обстрілювати. Через 6 днів, наприкінці місяця, 20-х чисел, 21, 22, 20, обережно бути біля церкви. І щось мені от за шахту якусь, чи зруйнована, засипана шахта, біля шахти. От там сидить сильний дуже охоронець цієї території. Якщо буде потурбовано, то потім знову як знімуться катаклізми і будуть вітри західні. Не можна турбувати духів, там дуже-дуже сильне місце. І воно живить навіть майже всю Україну, як фонтаном зараз закриває і підсилює людей. З кораблів ракети будуть як вилітати, швидкі ракети, кінжали, можливо. Але я бачу, що їх як здувати буде, тільки хіба що при відбиванні.
Що ж, дякую вам дуже за Івано-Франківщину. Область, яку я вас запитаю вперше за рік, як ми з вами разом записуємося, це Закарпатська область, місто Ужгород. Чи можливі там якісь гіпотетичні ракетні небезпеки?
Поки що спокійно. По всій Україні просто будуть обстріли, але відносно у порівнянні з іншими там більш-менш.
Угу. Угу.
Закарпаття взагалі там дуже сильна, знову ж таки, містична енергетика і сила енергії дуже потужна і закриває. Дійсно, там сильний зараз купол.
Дякую вам дуже. І ще не залишились Чернівці, Чернівецька область.
Так, поки що, якби відносно тихо, але з 20-х чисел обережними будьте. 20-х чисел скрізь буде летіти і обстріл.
Минулого випуску ви казали про небезпеку, ймовірно, на Тернопільщині. Давайте більш детально розглянемо Тернопіль, Тернопільську область.
Ще 17 числа неспокійно буде. Тернопіль пролітати буде. Тернопіль ще будуть летіти шахеди, обстріли будуть. Багатоповерхівка, можливо. Якийсь комплекс, де є дитячий чи майданчик, чи що. Чи житловому будинку, де діти будуть.
Добре, і остання область. Ми зробили майже неважливе. Продивилися сьогодні з вами всю Україну, тому пропоную останню область перевірити Хмельниччину, Хмельницька область.
Там тихо-тихо і є обстріли.
Угу.
По всій Україні червона мапа буде. Обстріли буде летіти в той бік. Жінка, можливо, поранення при відбиванні. Але загалом сильні будуть обстріли. Харків, от за Харків я турбуюсь. Харків багато переселенців, навіть туди можуть поїхати. В Харкові дуже-дуже, от показує Харківщина. Київ будуть тривоги повітряні. Ну, небезпечний час зараз, тривожний, але тримаємось.
Погоджуюсь з вами. Що ж, дуже дякую вам за прогноз для України. І ще декілька тем, які я хотів би з вами порушити сьогодні. Зокрема, у вівторок, 14 травня, раптово і досить неочікувано для багатьох зникло світло. Укренерго заявив про скорочення постачання електроенергії. Я хочу дізнатися, з чим це пов'язано і як скоро ми зможемо відновитися для запобігання ось таким.
Вже відновляється. Бачу, що лагодять якісь такі частини дуже швидко. Навіть уже зараз намагаються полагодити, хоча дуже активні і за активних обстрілів дійсно не встигаємо, але лагодять постійно. Пошкодження. Бачите, сильні пошкодження.
Угу.
Будемо лагодити швидше, ніж думаємо. Просто потрібно привезти десь або з-за кордону, або, ну, будуть світлом. Менше, більше, там будуть регулювати. Бачите, але ще мають підбивати, цілитись. І дуже швидко будуть лагодити, тому сильно не переживайте, звісно, павербанки, там на всякий випадок, будьте готові, обмеження будуть, але не так катастрофічно, прям, що взагалі-взагалі не буде. Молодці, я бачу, дуже швидко намагаються скеровані владою люди вирішити питання.
Угу. Дуже дякую.
Можливо, нічний ранок, ніч, там будуть вже розподіляти світло, а вдень має бути, стараються. Ну, знову в очах бачу більше людей, як у кого є кошти, сонячні батареї будуть ставити.
Я кожного ранку, коли їду на роботу, проїжджаю по одній тій самій дорозі. Але останнім часом вона часто перекрита, тому що до нас приїздять високопосадовці з різних країн світу. Зокрема, вчора до нас приїхав Блінкен і ходив в ветерану піцу <laughs> їсти з Кулебою. Чому зараз так активізувалися візити іноземних лідерів або іноземних високопосадовців до України? З чим це пов'язано?
Ну, ми про це говорили також, я частенько про це розповідаю, що коли мають бути дуже потужні, серйозні обстріли, то до нас приїжджають люди, щоб якось Київ захистити і не так сильно обстрілювали.
Але тим часом через наступ на Харківщині Зеленський відмінив свої поїздки за кордон, свої зустрічі. Чому, для чого це? Чому так сталося?
Я бачу, що він там буває, Харків, Харківщина, просто не всі про це знають. Він своїми очима намагається бачити обстановку, хоча багато інформації трошки некомпетентної йому доносять. І ось дуже тривожно йому зараз за Харківщину, тому що дійсно активізувались не на жарт росіяни.
Угу.
І тут нам потрібно стримати Харківщину, постаратися стримати.
Будемо для цього все робити, намагатися і малювати, і я не знаю, як донатити.
Добре, Анна.
Я знаю, що хлопці, навіть моєї сестри двоюрідної, чоловік, він захищає Харківщину, і дуже не вистачає хлопцям тепловізор. От зараз я збираю максимально на тепловізори, хоч чимось допомогти. Ну, всі сили кидаємо на захист Харківщини. Дай Боже, щоб ми змогли втримати.
Так, Анна, я з вами погоджуюсь. Друзі, а ви не забувайте, що кожної середи ми з Анною проводимо прямий ефір. Тому не забувайте доєднуватися о 16:00 кожну середу. Я разом з Анною Атамановою будемо відповідати на ваші питання та розглядати найактуальніші питання останніх тижнів. Не забувайте підписуватися на канал і до скорої зустрічі. До побачення.
До побачення.